Добрий день, шановне панство. Дивіться, чим мені приходиться годувати курей. Зранку, з вечора був, давав ще огірочки є, то вони трохи вик... їх клюють. А саме краще огірки різати, і вони їх всіх виїдають, бо зараз тверда шкірка огірків, то таке. Тепер гранула. Деколи в мене з магазину попадають м'ясні відходи, в даному випадку е, ковбаса або якесь м'ясо буває, ну то рідко буває. А основний смаколик, яка, який я їм даю, і як е, в більшості випадків підкормлюю, підгодовлюю їх е, м'ясним. Зараз вам покажу, вони за тим аж б'ються майже. І зараз я. Опа. Так, дивіться. Це є слимаки. Зараз я поставлю і я не лінуюся, треба виділити е, з десять хвилин п'ятнадцять. І назб- збираю їм слимаки, які вони непогано поїдають. От. Дивіться. То я десь приблизно їх по об'єму сто грам, ну, як, як попаду, як мені не ліньки. І вони, е, ті слимаки, в моменті виїдають, вони не так гранулу хочуть. Ну, на даний момент ще немає в мене шкаралупи яйця, то взагалі. Тут, якщо даю ще шкаралупу від яйця, то вони чуть, ну, б'ються за неї. А так, от дивіться, сто грам тихо. Слимаки, вони, в принципі, їх виклюнули. І який результат? Зараз я. Отак. Результат, вон, маємо яйця. Два яйця, тут початок почали тільки сьогодні нестися. Перших два яйця я вже є. От. І для того, щоб було нормальна яйценосність була, то обов'язково треба щось їм придумувати з протеїну, натурального бажано протеїну. Бо чим більше ми будемо давати, ну відносно чим більше, будемо давати протеїнові корми, білкові, тим більше природнього походження, тим краще вони будуть нестися, тим краще в них буде е, відростати. Їм дуже багато потрібно кальцію, і тим більш, е, тим краще вони е, ну, будуть в тваринах, е, ну, тих е, білках тваринного походження теж досить кальцію. Ну, але вони не знаю, що робляться, а от шкаралупа яйця для них, ну, то є космос. Хоча я кожного ранку жменько їм кидаю піску і одну третю від піску приблизно кидаю е, гравію, дрібненького гравію. Вони то все е, прокльовують і маємо результат непоганий. Е, від початку яйценоскості, як вони почали нестися в мене, а почали нестися вони першого, е, десь масово вже чотири яйця в день було десь третього, третього квітня. І з квітня по сьогоднішній день, в квітні було в тиждень, бо я кожного тижня роблю звіт на каналі, скільки вони знесли яєць, то перший тиждень було тридцять п'ять яєць, а подальшому сьогодні вже п'ять, п'ятий з половиною день, як вони несуться, то, то менше тридцяти дев'яти яєць ще не було. Дуже часто було сорок два яйця з сорока двох можливих. Ну, то було в літній період, зараз трошки яйценоскість впала. І почали вони трошки пізніше нестися. І я думаю, причина в тому, що зараз конкретно впав світловий день. І тепер я зараз раз в тиждень буду їм на тридцять хвилин збільшувати е, е, світловий день, буду світло довше, е, довше буде включене світло для курей, щоб вони далі почали добре, не, ну, не падала в них яйценоскість. Бо світловий день дуже-дуже впливає на, на то, як вони будуть нестися. Зараз, якщо буде менший день і люди от жаліються, ну, деякі, хто, якщо кури старі і вони вже зимою ще неслися, то, можливо, це є і нормально, якщо вони не несучки такі, що мають круглий рік нестися, а в мене легорне, то легорне, в принципі, як створити їм правильні умови, то вони протягом року мають знести більше трьохсот яєць. По статистиці є і набагато більше. Ну, зараз я не знаю, треба мені порахувати, ну, але за п'ять з половиною місяців яйценоскості. Вони вже мені знесли шість курей знесли, е, знесли скільки? Більше вісімсот яєць. Е, дев'ятсот яєць то буде на курку сто п'ятдесят. Я думаю, дев'ятсот яєць вони, не знаю, може через шість, в шість місяців буде, а може й не буде. Треба буде рахувати, ну але на п'ять з половиною місяців вісімсот яєць, то теж показник. шість курей при правильній годівлі годують сім'ю, навіть не одну. У мене ось тих тридцять дев'ять яєць синові даю на його сім'ю. Ми їмо яйця. І так як я перше не тримав курей, а тримав нутрій, то більше м'яса йшло. Зараз як є е, яйця, то і зменшується потреба в м'ясі, тому що е, ну, я, я люблю, і такі обставини, не завжди є час, чи жінка не має часу, що прийшов, або не хочеться їсти то, що вже є, то прийшов додому, три яйця собі вжарив і наївся. Все, дякую за увагу. Тримаємо курей, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування курей, отримання курин, курячого яйця, а також вирощування нутрій.